Усім привіт! Вітаю вас на каналі GymBeam. З вами я, Олеся Шевчук, майстер спорту України з бодібілдингу і чемпіонка України з fitness-бікіні. Як ви знаєте, на цьому каналі ми покращуємо ваш тренувальний процес, розбираємо техніку вправ і вдосконалюємо ваші навики в тренувальному процесі. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні ми з вами розберемо топ п'ять вправ для тренування ніг. Тож давайте розпочинаємо. Отже, перша вправа, яку ми сьогодні розбираємо, це жим платформи. Лягаємо на тренажер, спина повністю притиснута до лавки, особливо в поперековому відділі. Ноги ставимо на ширині плечей або ширше. Розгинаємо ноги, піднімаємо платформу вгору. Важливо не відривати носки чи п'яти під час руху від платформи. Копчик не підкручуємо, поперек весь час притиснутий до лави. Ще один важливий нюанс – не розгинати до кінця коліна, щоб не травмувати зв'язки. Внизу ми робимо вдих, вгорі видих. Виконуємо чотири підходи по десять-п'ятнадцять разів. Наступна базова вправа, яка обов'язково повинна бути присутня у вашому тренувальному процесі ніг, це, звичайно, присідання зі штангою. Стаємо обома ногами під штангу, ставимо її на трапецію і знімаємо зі стійок. Ноги трохи ширше ширини плечей, носки розвернуті по діагоналі в сторони. Опускаємося чітко вниз, не нахиляючи корпус вперед і не завалюючи таз назад. Важливий момент – не округляти поясницю в нижньому положенні або навпаки не прогинати. Спина має бути в нейтральному положенні, в верхньому положенні таз ми не підкручуємо вперед, щоб не травмувати поперек. Виконуємо чотири підходи по десять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа, яка важлива для розвитку задньої поверхні стегна, це згинання ніг в тренажері. Для початку відрегулюйте тренажер під свої параметри. Сідаємо на лаву, повністю притиснувши тулуб до поверхні лави. Подушка тренажеру має чітко знаходитися над гомілковостопом і під час руху не повинна кататися вздовж гомілки. Отже, починаємо рух, згинаючи коліна, при цьому таз ми не відриваємо від лави. Піднімаємо до перпендикуляру з підлогою і повільно опускаємо вниз. Повністю коліна не розгинаємо. Внизу ми робимо вдих, вгорі видих. Виконуємо три підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів. Наступна вправа – це випади на місці. Базова вправа, яка також займає важливу роль у розвитку мускулатури ніг. Ставимо ноги на ширині плечей, одну ногу відводимо назад. Слідкуйте, щоб стопи були паралельно одна одній, але не на одній лінії, а так само, як і у вихідному положенні, на ширині плечей. Опускаємося вниз до кута дев'яносто градусів в обох колінах. Корпус не нахиляємо вперед і не відводимо назад. Спина перпендикулярна підлозі.
Відштовхуємося стопами від підлоги. Стопа задньої ноги у нас завжди на носочку, п'яту не опускаємо на підлогу. Вгорі коліна повністю не розгинаємо, щоб не травмувати зв'язки. Внизу робимо вдих, вгорі видих. Виконуємо дванадцять-п'ятнадцять повторів і міняємо сторону. І остання вправа на сьогодні – це розгинання ніг в тренажері. Ця вправа важлива для розвитку передньої поверхні стегна. Отже, для початку потрібно відрегулювати сидіння, а також висоту подушки тренажера. Сідаємо на тренажер, ноги заведіть під подушку, яка повинна знаходитися над вашою стопою. Стопи на ширині стегон. Спину необхідно щільно притулити до спинки тренажера. Руками можете взятися за спеціальні ручки, закріплені на рівні сидіння. Тепер починайте плавно розгинати ноги в колінах, причому стежте за тим, щоб виконувати рух в повній амплітуді. Розгинайте ноги повністю. При русі ногами вгору намагайтеся робити видих, при опусканні ніг – вдих. Вниз опускаємо максимально повільно, в нижній точці м'язи не розслабляємо. Виконуємо три підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів. Ну що ж, ми з вами розібрали топ п'ять вправ для тренування ніг, тому підписуйтесь на наш канал, сподіваюся, вам було цікаво, прокачуйте ваші тренування разом з нами, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей в наступних відео.